Привіт всім, це канал Military Model, звати мене Денис, і сьогодні до вашої уваги пропоную перегляд каталогу моделей від виробника IBG Models, каталог за поточний 2024 рік. Каталог можна подивитися на офіційному сайті виробника, це ibgmodels.com. В принципі, чим ми зараз і займемось. Знаходиться він у розділі 2024 каталог. Зупинятися на всіх модельках я не буду. Проговорю по тим моделькам, які, власне, мені цікаві і, в принципі, які б я хотів зібрати. Думаю, якщо ви дивитесь мій канал, то плюс-мінус інтереси мають співпадати. Так, щодо даного ще виробника. Виробник, можливо, як чув серед деяких моделістів, не досить популярний, проте багато моделей у нього є унікальними. Це як той самий Einheitsdiesel, модель, яку я планую зібрати найближчим часом, і огляд якої, в принципі, є на моєму каналі. Зараз пропоную перейти до огляду самого каталогу і далі будемо зупинятися на певних модельках. І так, каталог за 2024 рік. Чому саме роблю огляд зараз? Хотів зробити його в перші дні 2024 року, оскільки були анонси на даний каталог, проте чомусь я не міг знайти його в мережі, а ось нещодавно побачив, що він, власне, з'явився, тому можна його і подивитись. Так, на фронтальній сторінці зображен літак IAR-80 румунських повітряних сил. Раніше про цей літак майже нічого не чув, не знаю, як щодо модельки, але, напевно, той факт, що виробник зобразив дану модель на фронтальній сторінці каталогу, я думаю, він робить певну ставку. Щодо цієї ставки можна судити по другій сторінці, де представлена деталізація даного літака. Як бачимо, для 72-го масштабу він пропрацьований просто чудово. Напевно, це планується певний такий бестселер на поточний рік у даного виробника. Так, щодо моделі сказати не можу, оскільки авіацією, особливо поршньовою, я майже не цікавлюсь, тому просто пропустимо даний факт. Напевно, моделька дійсно цікава. Так, ще крім літачка на фронтальній сторінці зображено одну самохідну установку і італійський танк. Так, не знаю, новинки чи ні, але здається, я їх вже бачив у даного виробника. Так, першим є розділ масштаб 1 до 72 в наземній техніці. Каталог одразу зустрічає нас цікавим автомобілем, це британська вантажівка Bedford в різних варіаціях. Що цікаво у даного виробника, він виробляє Можна сказати, не дуже велику кількість різноманітної техніки, проте ця техніка добре пропрацьована і має дуже велику варіативність. Тобто вам не потрібно там шукати, що зібрати, чи якусь варіативність коробки, ви одразу берете там коробку під певну конкретну модельку. Хочете ви бортовий автомобіль чи бортовий тентований автомобіль, можливо, автомобіль з цистерною або з автомобільним краном. Плюс-мінус ці всі варіації у даного виробника присутні. Так, повертаємося до каталогу. Це автомобіль Bedford в декількох варіаціях. Також декілька варіацій автомобіля польського Фіату 508, так як IBG Models – це польський виробник, тому, напевно, звертаю особливу увагу на, скажімо так, рідні автомобілі, які були популярними саме в Польщі. Далі йде цікава, як по мені, вантажівка Chevrolet C15. В неї досить такий впізнаваний та харизматичний зовнішній вигляд. Також є декілька варіацій, як і з бортовим кузовом, схоже, з будкою для зв'язківців, а також з цистерною під питну воду. Декілька цивільних представлено американських вантажівок Diamond в різних варіаціях. Цікава модель – це танкетка Universal Carrier британська. Чому цікаво? Ну, цікаво і саме для мене, тому що конструкція її ходової була взята за основу під німецькі маультіри. Саме під маультіри на базі трьохтонних автомобілей Opel, KHD та, якщо не помиляюсь, не можу пригадати, скоріш за все був Opel, KHD і ще якийсь один. А, і Ford 3000, так. Далі маємо декілька варіацій танку Toldi, броньовичок Otter, також декілька варіацій шведських та японських танків. Танки цікаві, модельки, напевно, за рахунок цієї деталізації і пропрацьованості підвіски виглядатимуть чудово, проте, на жаль, я не цікавлюсь ні направленням шведських танків, ні японських, тому особливо коментарів давати в цьому напрямку не буду. Далі знову йде японська техніка, японські вантажівки, тому перейдемо одразу до більш цікавих. Так, більш цікавий, більш європейська техніка – це протитанкова установка на базі танку Толді.
Танк Crusader в різних варіаціях. Достатньо цікавий танк, цікаві прототипи і, я думаю, не менш цікаві моделі. Так, німецькі вантажівки. Саме Ford 3000S, це колісна машина з заднім приводом. Чому звернув увагу, що колісна, бо є її варіація Maultier, саме з Universal Carrier підвіскою замість заднього мосту. Варіація як з тентованим, так і з зеніткою в кузові. Цю зенітку можна придбати і окремо, я так розумію, виробник, в принципі, як і ICM. Якщо робить певні модельки, він робить певні варіативності наборів. Тобто ви можете купити модельки окремо, а можете придбати їх в такому, ну, як не знаю, у ICM це називається діарама сет, в принципі, в такому пакунку, де дві моделі зібрані в одну модель. Далі йде дуже цікава та дуже харизматична, як по мені, машинка Scammell Pioneer. Вона достатньо цікава, і я впевнений, якщо ви зберете її під якусь виставку, вона 100% буде в центрі уваги, оскільки має такий нетривіальний зовнішній вигляд. Так, ще декілька варіацій Бедфорду. Це варіації з паливною цистерною. Якщо будуєте літачки, то саме для діарами така вантажівка, як по мені, буде просто чудово виглядати. Вже маємо декілька варіацій під військову варіацію вантажівки Diamond, як машина з бортовим кузовом, так і машина з краном для техніків. І варіант з самоскидом. Знову декілька варіацій японських танків, один з яких є новинкою цього року. Знову вантажівки варіації Chevrolet і більш-менш новенькі вантажівки для нас – це італійські вантажівки та італійські танки, якщо не помиляюсь, мають тут бути. Також є варіація танку Кромвель, британського танку. Напевно, найбільш цікава буде варіація з ковшом, якщо це можна вважати ще Кромвелем, проте, скоріш за все, ходова використовується саме його. А також цікава варіація Кромвеля з таким інженерним обладнанням. Дві новинки.
Це, власне, напевно, основа від Кромвеля, проте башти виробник додав варіативності певної. Два варіанти вантажівки Chevrolet. І, власне, модельки, які будуть цікаві українському моделісту, це БТР-4Е в декількох виконаннях. Дві модельки з БТР-4Е і БТР-4Е з баштою, яка захищена такою сітчатим захистом обвісом. Це модельки минулого року. В цьому році виробник додав ще БТР-4Е з бойовим модулем «Гром». І маємо ще одну варіацію повністю в цьому захисті. Також новинки – це італійські танки М11 /39 у різних варіаціях. І британські броньовички, точніше, напевно, якісь колісні танки, скоріш за все. Також цікаві моделі в інших виробників я їх не зустрічав. Далі йде розділ масштаб 1 до 35, але, як бачите, це такі стартер сет, скоріш за все, набори для новачків. Тут і присутні фарби, і, наскільки мені відомо, це набори, що можна збирати без клею. Вони як конструктори йдуть. Тому, якщо ви новачок, можливо, є сенс подивитися саме на ці моделі. Переходимо до найбільш цікавого для мене розділу, це масштаб 1 до 35 наземна техніка. Перші дві модельки – це мотоцикл BMW R12 у варіанті без коляски, це цивільна версія, і в варіанті з коляскою, військова версія. Далі йдуть варіанти вантажівки Einheims Diesel. Як по мені, це, напевно, найбільш цікава, найбільш технологічна вантажівка Германії в період Другої світової війни. Дана моделька в мене є. Я вже почав роботи над нею. У мене є Einheims Diesel з польовою кухнею. В принципі, чому вибір пав саме на цю модельку? Бо, на відміну від однотипних вантажівок з бортовим кузовом, у даній машинці є ще цікава начинка у вигляді польової кухні. Так, цю кухню можна придбати у даного виробника окремо, проте, прикольно, коли, здавалося б, тривіальна моделька з бортовим автомобілем має цікаве обладнання в самому кузові. Також у даного виробника є ще варіант з автомобіль як радіобудка, автомобіль радіозв'язку, звичайний бортовий, автомобіль з краном та автомобіль з зенітною гарматою.
Не менш цікава вантажівка Büssing NAC. Достатньо потужна, харизматична. Це автомобіль, здається мені, 5-тонного класу. Виглядає він просто чудово. І даний автомобіль достатньо ще й не досить популярний, тому моделек готових його я майже не бачив. Якщо хочете здивувати когось цікавою моделькою і цікавитись саме колісною технікою Другої світової, думаю, вибір саме має бути за ним. Так. Машинки, які ми бачили в попередньому розділу, це Бедфорди. Тут вони вже йдуть в 35-му масштабі. Майже ті самі модифікації. Це і модифікація з паливною цистерною, з бортовими версіями кузова, а також автомобіль зв'язку. Що цікаве, якщо я не помиляюсь і я бачив дану модельку на огляді, вона йде, можна сказати, повністю інтер'єрна. В даному кунгу, в даному корпусі присутнє все необхідне обладнання та робочі місця військових зв'язківців. Так, броньовичок Оттер, Шевроле в броньованому вигляді. Цікаві броньовики Мармон, якщо не помиляюсь, африканські броньовики. Достатньо також непопулярні модельки, проте зібрати таку, напевно, буде достатньо цікаво. Декілька варіантів гаубиці Шкода і велика кількість автомобілей Скамель Піонер. Також цікава харизматична машинка. Свого часу хотів таку зібрати. Так, далі йде польський броньовик Росомак БТР польського виробництва в різних виконаннях. Також різні варіації автомобіля Chevrolet C15. Це як і автомобіль-заправник, автомобіль з тентованим бортовим кузовом, автомобіль з цистерною під воду, швидка допомога, санітарний автомобіль армійський, польовий офіс, польовий штаб, напевно, варіант з підйомним краном. Дуже цікава машинка саме з артилерійським тягачем. Як бачите, вона схожа на певного роду броньовичок. Декілька варіантів польських танкеток ТКС, легких танків.
Так, варіанти гармат, той же Бедфорд, дозаправник і багато інших. Моделі цікаві, моделі з гарно пропрацьованим інтер'єром. Серед тих, що я бачив, у них інтер'єри просто чудові. Також є декілька варіантів німецьких танків Panzerkampfwagen других з цікавим пропрацюванням і ходової, і взагалі з обладнанням. Їх достатньо велика кількість взагалі була модифікацій, проте даний виробник, бачите, представив нам модифікацію А1, Б, А2 та Б з трейлером з паливною цистерною, що достатньо прикольно. Декілька кораблів в масштабі 1 до 700. Коментувати даний розділ не буду, оскільки кораблями взагалі не займався. Проте, якщо там збираєте колекції саме в масштабі 1 до 700 і ще не збирали в модельки від IBG, напевно, є сенс подивитися дані моделі, можливо, знайдете для себе щось цікаве. Бачите, велика кількість літаків в розділі літаків в масштабі 1 до 72. В основному це польські літаки ПЗЛ. Про них я взагалі нічого розповісти не можу. Модельки я не бачив, проте в інших виробників даних прототипів я також не бачу. Можна сказати, що вони в певному роді унікальні, тому якщо там збираєте колекцію літачків Другої світової, то даний виробник може там допомогти вам зібрати повну колекцію. Так, серед новинок цього року у виробника буде модель Focke-Wulf 190D. Цікава модель, бачите, вона трошки відрізняється від звичайного Focke-Wulf, тим, що має такий більш менший ніс, наскільки мені відомо. Це модифікація з водяним охолодженням, оскільки класичний Focke-Wulf, якщо мені там не зраджує пам'ять, він має бути саме з повітряним охолодженням, саме з таким великим круглим носом, який характерний для літаків з зіркоподібним двигуном з повітряним охолодженням. Так, також є декілька новинок з польськими літаками ПЗЛ, проте по ним також коментарів ніяких, на жаль, дати не можу. Масштаб 1 до 32.
в якому представлено 4 літачки, і розділ з різними доповненнями, а саме масками. Це маски, як бачите, для новинки для Фокке-Вульфу, а також для польських літаків і навіть для Су-27. Су-27 ми ще побачимо трохи далі. Також є 3D надруковані аксесуари. Це набір димових гранат для Панзеркампфвагену 2, колеса для Панзеркампфваген 2, велика кількість деталей для Фокке-Вульфу. Це і патрубки вихлопної системи, сидіння пілота, сидіння пілота для ПЗЛ, радіатор і озброєння під Фокке-Вульф 109. Велика кількість різних деталей ще для польських літаків, змінні колеса більш пропрацьовані для Бедфорду. Не знаю, не розбирався, напевно, відрізняються деталізацією та малюнком протектору. І достатньо цікавий, на мою думку, розділ – це кооперації, це такі якби збірні набори від різних виробників. Наприклад, мав досвід робити огляд на модельку Міга 29 українських повітряних сил. В даній коробці можна зустріти модель кіт від Трумпетеру, саме інструкція, ливникові рамки, а ось декалі та саме декалі піксельного камуфляжу йдуть вже від виробника Foxbot. Тобто IBG Models в своїй коробці зробила такі як пакаван, модельки від Трумпетеру і декали від Foxbot. Якщо б купувати ці речі окремо, однозначно б вартість вийшла набагато дорожчою, оскільки плюс-мінус вартість літака IBG Міга не відрізняється. Ну, вона, звичайно, трошки дорожча, але це не критично там велика різниця в ціні між моделькою від Трумпетеру. Також в цьому році буде дві новинки: це Су-27 українських повітряних сил та Мі-17 польських повітряних сил. Проте, думаю, найближчим часом, напевно, вони зроблять і якісь вертольоти для українських повітряних сил. Також в них є В розділі кооперації МіГ 29 навчально-бойовий з такою двохмісною кабіною і МіГ 29 польських повітряних сил. Також у даного виробника є серія, я так розумію, це книжок з модельками The World at War в період цих років 39-45 і представлена військова техніка разом з модельками. Або готовими, або це модельки з серії цього легкого будування. Щось по типу конструкторів. В принципі, огляд завершили. Якщо огляд був для вас корисним, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!